Те, що, на превеликий жаль, відбулося в сімнадцятому сторіччі, коли Юрій Хмельницький передав митрополію в Москву, це була грандіозна помилка. І вона не просто була грандіозна, в принципі, де юре він зробив неправильно, і нарешті Вселенський патріархат визнав неправильність того кроку і виправляє тепер історичну помилку. Для України це шалений шанс вийти на новий рівень незалежності, на, передусім ідеологічну незалежність, бо Київська митрополія, вона тисячі, ну, фактично з дев'ятсот вісімдесят восьмого по, ну, по тисяча шістсот, ну, щоб не збрехати, п'ятдесят четвертий, по-моєму, рік існувала, тобто йдеться, можливо, трошки пізніше, я, я можу помилятися в цифрах, але вона існувала сім сторіч, тобто Київській митрополії значно більше років, ніж, наприклад, Московській. І е, чого слід очікувати?
Що дуже не подобається Москві.
Москві це не подобається, бо там ще квакали е, жаби на болотах, коли у нас е, хрестили Русь, справжню Русь, а не те, що потім Феофан Прокопович, так мовити, люб'язно подарував Петрові Першому. Повертаємося до того, яка буде реакція Москви. Звичайно, будуть провокації. Слава Богу, що ми ввели військовий стан. Чому? Тому що <laughs> тепер чоловіки від шістнадцяти до шістдесяти років брати участь в тих провокаціях не будуть. Так би дуже великий десант гуманітарний з Москви прийшов до Києва. Тут би, тут би створювалися різні хресні ходи, нібито в підтримку, значить, Московського патріархату. Ну, тепер хіба що жіночі протести будуть. Знову ж таки, ес бе у буде перевіряти більшість цих жінок взагалі на, на паспорти. Хоча я думаю, що еф ес бе, якщо, якщо добре підготується, всім видасть українські паспорти. Це ж <laughs> це ми прекрасно розуміємо, до чого вони е, здатні. Але я думаю, що зрештою це нічого не дасть, бо процес пішов. І це як навала йде, розумієте? Е, вже дуже багато ієрархів російської е, патріархії вже погодилося з тим, що буде єдина помісна церква. Так, і щось там більше п'ятдесяти взагалі не, не будуть брати участі, вони типа в протесті знаходяться, але е, це теж тимчасово. Їм прийдеться приймати рішення е, політичне. І я думаю, що у Української православної автокефальної церкви дуже велике майбутнє, дуже велике. І причому вона об'єднає все можливе і неможливе.
От ви говорите про політичне рішення.
Зрештою,
От скажіть, будь ласка, на вашу думку, те, що питання створення єдиної помісної православної церкви в Україні є дуже таким же заполітизованим, це нормально чи ні? Тому що ми ж знаємо, що церква має бути відокремленою від політики.
це маніпуляція. Ніколи церква не була від четвертого сторіччя нашої ери відокремлена від політики. Ще Костянтин, який не вірив в єдиного Бога, його мама вірила, але він, будучи кесарем, ввів християнство як державну релігію в Древньому Римі. Це означає, що вона з самого свого початку, тобто з четвертого сторіччя, вже була заполітизована. Наші сьогоднішні церкви, я, наприклад, є римо-католиком, це мільярд триста мільйонів людей по всьому світові. Сказати, що вони не заполітизовані, я не можу. Це теж політичні рішення. Так само, а як, як Америка відкривалася? Чому пуритані або протестанти такою навалою просто їхали до Америки від католицької церкви, від е, утисків? Тому що це теж були політичні... Все є політика. Все, де закінчується питання любові, все далі політика. Ісус приніс нам любов, і Він сказав, що е, мій батько є не тільки е, караючою силою, він є силою, яка любить. Е, Господь любить вас, якщо з нами Господь, хто проти нас? Я перепрошую, де, де там йдеться про, про церкви? У Бога а, релігії немає. Тому а, все інше є питанням політичним. І е, не треба гратися в ці ігри, треба прекрасно розуміти, що е, українські православні мають бути одною сім'єю, між собою, не з нашими північними сусідами, ні з кимось іще, а хоча б поміж собою. У нас п'ятнадцять, між іншим, в світі православних церков, з них більшість святкує двадцять п'яте грудня як Різдво, шосте сьоме січня як Водохрещ, а не дев'ятнадцяте.
Різдво.
Вони всі святкують разом і Великдень. Я думаю, що ми увійдемо в сім'ю православних народів, великих православних народів, і зрештою ми узнаємо, що таке справжнє православ'я.